Дух Святий, у молитві схиляюсь, плачу серцем в тиші, всім своїм єством відчуваю ніжний дотик Твоєї руки. Коли серце в тривозі, хтось на поміч спішить, як піднятись не в змозі, як нема сили йти, коли падають сльози і надія згаса, тоді волею Бога її шлють небеса. Тихе віяння вітру, ніжний дотик святої руки. Нема кращої підтримки у світі, аніж та, що від Бога має прийти. Коли Дух Святий огортає зранене серце моє, тоді сили мої відновлює, піднімає на ноги мене. Дух Святий неземною любов'ю світить світлом в земній цій пітьмі, огортає мене добротою, посилаючи радість мені. Дух Святий, скільки міститься в ньому тайн, блаженства, святого тепла, він радістю віє, віє любов'ю, віє щастям, що йде від Отця, віє прощенням Сином здобутим і спасінням, що там на хресті. Дух Святий, як тебе осягнути, як зрозуміти, що скрито в тобі? Дух Святий, я радію тобою, ти зі мною і в щасті, і в біді, напуваєш мене живою водою, підкріпляєш і поміч даєш. На коліна в молитві схиляюсь, плачу серцем, немов Анна в тиші, і тоді в глибині відчуваю ніжний дотик святої руки. Він ніжним подихом віє і блаженством добра і любві. І тоді я єством розумію, Дух Святий проживає в мені.